Привіт, я Альона Піддубна, нутриціолог. Ти на моєму ютуб-каналі, де я от тільки нещодавно почала постити контент, намагаюся робити це регулярно, тому кожне твоє сердечко, коментар – це прям супер важлива підтримка для мене. Сьогодні я хочу розказати тобі свою експертну думку щодо того, чому взагалі у людей не виходить схуднути назавжди. Умовно, ми постійно ставимо собі в наші списки цілей бажання схуднути, втратити декілька кілограмів, а хтось десять і п'ятнадцять. Чому так виходить? Чому ми не можемо просто дійти до якоїсь точки, тримати цю вагу і не повертатися до думок про те, що ж мені з'їсти, щоб схуднути, не повертатися до замірів, до якихось схем і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, що причина у двох таких м- важливих інструментах. Перший інструмент, він на рівні мотивації, насправді. Люди рідко собі відповідають на питання, а що стоїть за бажанням схуднути? Чому мені так важливо бути саме в цій формі тіла? Коли ти спробуєш це зробити, ти, можливо, знайдеш щось цікаве для себе. Умовно, ти побачиш, що твій стан тіла пов'язаний з кількістю грошей, які ти заробляєш. І тому тобі важливо тримати себе саме в цьому стані тіла, бо тобі важливо збільшувати постійно свій доход, мати можливість реалізовувати свої мрії, мати фінансову безпеку і так далі, і так далі, і так далі. Але там глибше ще стоїть щось цінніше і важливіше для тебе. А для когось навпаки, ну точніше, ці історії вони можуть бути паралельними, сценарії, так? Для когось буде стан тіла важливим в контексті готовності почати нові відносини, готовності побудувати сім'ю, народити дітей і реалізуватися у цьому напрямі. Можна декілька сценаріїв, можна взагалі безліч сценаріїв розкрутити від твого бажання схуднути. Але ти маєш розуміти, що за цим завжди стоїть якась твоя глибина, якась твоя цінність. Не просто бажання важити там умовно п'ятдесят п'ять кілограмів. Ці п'ятдесят п'ять кілограмів, вони з чимось пов'язані, що для тебе саме на рівні цінності як людини важливо. Друга причина, чому люди не можуть схуднути назавжди, це використання тих схем, тих сценаріїв схуднення, які не являються їхніми персональними. Умовно, це не означає, що кожен має працювати лише з персональним нутриціологом. Ні. Але в тебе є твої особливості організму, так? Деякі показники аналізів можуть говорити про те, що потрібна певна схема харчування, наприклад, при інсулінорезистентності, при застії жовчі, при анемії, при гормональних інших порушеннях, певний протокол харчування. Також твоя схема, твій сценарій схуднення, він має враховувати твій графік дня, твої смакові якісь бажання, твої можливості по бюджету, твої можливості по часу, твої інші звички. Ну, умовно, є купа персональних таких штрихів, які потрібно додати в цю картину схуднення, в цей сценарій схуднення, для того, щоб він дійсно був для тебе результативним, для того, щоб він був легким в реалізації. Схуднення завжди має бути неважким процесом, тому що якщо він буде, якщо цей процес буде надривним, важким, ну ти будеш з нього випадати. Мозок наш не любить складнощі, він не любить, коли над ним якось, не хочеться казати грубо, ну коли з ним, коли про нього не піклуються, коли його а, гвалтують якимись заборонами, якимись обмеженнями. Тіло не ок і мозку не ок, коли важко, тому процес схуднення завжди має йти комфортно. А, так, мають бути якісь певні а, дефіцити в калоріях, але ти не маєш їх відчувати прям фізично на рівні слабкості або на рівні там постійної тяги для солодкого. Давай повернемось назад, щоб я все структурувала в тебе в голові свою думку. Умовно, для того, щоб схуднути назавжди, потрібно а. Зрозуміти, для чого взагалі тобі це потрібно на рівні твоїх життєвих цінностей, твоїх цінностей як людини. Б. Потрібно розробити або самостійно, або зі спеціалістом твій сценарій схуднення, твою схему. Скільки ти їсиш, як часто, що ти їсиш, що ти робиш в поїздках, що ти робиш, коли в тебе критичні дні, коли в тебе важкі емоційні періоди, коли багато роботи і так далі, і так далі, і так далі. Поєднавши це з побутовими звичками, з активністю тіла, зі сном, і отримати свій персональний план схуднення, з яким ти легко зможеш дійти до стану тіла, в якому тобі комфортно, в якому тобі класно. І повір мені, коли ти будеш робити це саме по своєму персональному сценарію, коли в тебе завжди буде розуміння своєї глибинної мотивації, коли ти дійдеш до цієї точки кінцевої, ти більше ніколи з неї не повернешся в той некомфортний стан тіла, з якого ти починала цей процес. Я сподіваюся, що було корисно і цікаво. Дайте, будь ласка, мені свій фідбек у коментарі, бо мені супер важливо розуміти, що цей контент дійсно вам потрібний і що я маю інвестувати час в його більш регулярні зйомки і ще й знімати з оператором, <laughs> а не як зараз сама на телефон. Навіть не знаю, чи там гарно все вийшло по кадру.